Як в цій ситуації відбувається?
Дивіться, найголовніше, коли ми подаємося від роботи, так, то найголовніше, щоб іноземець сповнював певні вимоги.
Подають.
Найголовніша вимога — це мінімальна krajową, щоб була.
Угу.
Мінімальну krajową, щоб ви osiągали і було виказано на документах. Так? Тут є питання, так, а якщо у мене умова злецення, на якій виказано тільки там погодинна ставка? Ужонд не потребує вашої умови. На сьогоднішній день не треба докладати ані умову, ані виписки з банку, ані нічого. Вони хочуть побачити Załącznik nr 1 до внеску. Załącznik nr 1 – це такий документ, який був створений ще в ЗУР дуже-дуже давно. Він докладається, він заповнюється роботодавцем. Там вказуються warunki вашого працевлаштування, які роботодавець зобов'язується вам дати. І на підставі котрих якби ви у майбутньому, коли отримаєте цей дозвіл на побит і працю, зможете виконувати роботу у нього. І все. Тож, якби найголовніше, то, що буде вписано в załączniku. Załączniki, якби по більшості інформації, яку я на сьогоднішній день маю, всі ми проходимо цей поріг, тож ми спокійно зможемо податися на карту, що всі більше, ніж та мінімальна виходить.